Ой, де ми? Що? Грати? Випустіть нас! Не може бути. Ми замкнені у цій клітці. Можливо, вийде просочитись. У тебе нічого не вийде. Нам потрібні ключі. Але де ми їх візьмемо? Без паніки, Еніт. Що це? Мотузки? Сподіваюся, що ми смикнемо за них, і тоді на нас впадуть усі ключі. А ще сподіваюся, що у відрах немає нічого огидного. Еніт, ти така боягузка. Це що, Скітлз? Ненавиджу. Він надто яскравий, і у мене від нього в очах рябить. Та це ж справжній рай! Я готова вічність сидіти в цій клітці, якщо мені даватимуть відра зі Скітлз. Еніт, зберись. Нам потрібно вибратись на волю. Тягни за мотузку, зараз же. Сподіваюся, що у мене буде відро з моїми улюбленими шоколадками. Ой, ні, яка гидота! Це що, земля? Як огидно! Хробаки? Ненавиджу, ненавиджу комах. Вони точно хочуть заповзти мені у вуха та ніс. Фу-фу-фу. Еніт, заспокойся. Це просто черв'яки. Вони тобі нічого не зроблять. А ось, до речі, і ключ. Чудово. Ми зможемо відкрити один із замків. Ура, погнали! І так, ключ підходить, і від одного замка ми позбавились. Давай 5. Купилась. Ой, що цього разу? Це туалет, але навіщо він нам? Невже у ньому буде ключ? Можливо, і ти будеш його шукати. Але я не хочу. О, ні, яка гидота. Мене точно знудить.
Okay.
Гаразд, ти будеш мені винна. А пахне, до речі, смачно. Так, це явно щось шоколадне. Так це ж нутелла. Смачно, але Еніт про це казати не будемо. О, ні, Венздей, яка гидота. Подивимося, що там на дні. Так, я його намацала. Ключ, здорово! Давай швидше відкриємо ще один замок. Тримай, відкривай. Ключем, який ти дістала з унітазу? Ні, дякую. Знову доведеться зробити все самій. Так, вийшло. Молодець, Венздей. Ого, що там?
Мені страшно. Зараз подивлюсь. Мені прийшло бачення з майбутнього. Я засовую руки в ящик, а там таргани. Який жах. Вони скрізь. Еніт, там все супер. О, правда? Тоді посунься. Наче там щось живе. Хочу подивитись ближче. А, це ж таргани. Стояти. Якщо ти не дістанеш ключа, то ніхто цього не зробить. О, мамочки, там же таргани. Добре, треба швидше знайти ключ та забути про цей момент, як про страшний сон. О, дивись, Венздей, у мене вийшло. Ей, ти куди? Дивись, зараз я сама відкрию замок. Вийшло. Я засліпла від цього яскравого світла. Спокійно, Венздей, сідай. З тобою все гаразд? Зійде. А це ще що таке? Не знаю. Нагадує кабінет хімії. О, дивись, це ж інструкція. Нам потрібно змішати певні компоненти, і ми отримаємо ключ. Ясно. Подай сюди фіолетову пробірку. Одна мить. От, тримай, Венздей. Тепер треба змішати все в одній колбі. І що у нас вийшло? Смердить жахливо. Виглядає супер. Я хочу спробувати, поки Венздей не бачить. Смачно. Ой, зі мною щось не так. Ні-ні-ні. Чому я збільшуюсь? А? Еніт, що ти наробила? Допоможіть! Я Халк! Що ж робити, що робити? Може, це допоможе? Здається, спрацювало. Ти мене врятувала, дякую. Більше ніколи нічого не чіпай без мого дозволу. Повертаємось до створення ключа. Я ж казала не чіпати. І так, я все зроблю сама. Змішаємо це і це. Рідина змінила колір. Потрібно продовжувати змішувати речовини. Начебто вийшло те, що треба. Додаємо ще в одну пробірку. І вуаля! Це код! Ходімо швидше, відкриємо замок. Здається, Еніт права. Це код від наступного замку. Спрацювало! Ой, страшно. Припини мене обіймати. Подивимось, що там випало на цей раз. Схоже, це коробка з напоями. Тут є трубочки. Потрібно випити вміст. У однієї з нас буде ключ. Ну що, хто розпочне? Я.
Спробуємо коктейль. Він дуже дивний. Він гострий. Навіть дуже. Еніт, тепер ти. Хух, сподіваюсь, мені пощастить більше. Дуже смачно. Нічого собі, в коктейлі є мої улюблені джазболи. Хочу випити все до останньої крапельки. Неймовірно смачно. А ключа не було. Пробач, Венздей, здається, тобі треба випити свій коктейль. Так, не скажу, що я цьому дуже рада, але нічого не вдієш. Мамочки, здається, починається. Треба якось загасити Венздей. Не виходить. Ой. Це було потужно. Але ключ я дістала. Ура! Все було недаремно. Погнали швидше відчиняти замок. Ой. І так, це п'ятий замок. І ми його також відкрили. А на цей раз що? Вау, кульки, я їх обожнюю. Я впевнена, що це не просто кулі, всередині щось є. Я знайшла шоломи із шипами. Вони мають підірвати усі кульки. Так, мій шолом виглядає навіть краще, ніж твій. Ну що, починаємо? Ой, а це ще що? Еніт, ти брудна, як свинка. Тепер моя черга. Хочу луснути ось цей. О, ні. Це молоко. І тепер я вся мокра. Ну і хто тепер схожий на порося? Ну і що ж, тепер моя черга. Я лусну ось цю посунься. І... Ой, що це? Борошно? Але це трохи краще, ніж очі та слиз. Венздей, давай. Наступну я лусну ось цю кульку. Стрибаю. Ох, кольорове пір'я. Гидота. А мені подобається, ти схожа на курку.
Sorry.
Ану мовчи, лупай кульку.
Oh my.
Хочу луснути ось цю. Там точно має бути ключ. Ой, ні, це не ключ. Спокійно, спокійно. Пропоную разом луснути кульки. На рахунок раз, два, три. Стрибай. Ого! Прикольно. Це конфеті. Воно таке яскраве. О, дивись, я знайшла код. Чудово. Венздей, ходімо відкривати новий замок.
Нарешті. Давай я введу код. Залишився останній замок і останній ключ. Що ж на нас чекає на цей раз? Двері, їх так багато. Цікаво, що за ними? Венздей, там порожньо. Може постукати? Ніхто не відчиняє. Хочеться самі відкрити, але страшно. А може, тут хтось живе? Ні, страшно дивитись. Спробуй відчинити ось ці двері. Добре, давай. Я ризикну. Сподіваюсь, там не буде нічого страшного. Вау, яка краса! Мильні бульбашки! Здається, це гидота. Ненавиджу мильні бульбашки. А я їх просто обожнюю. Венздей, тепер твоя черга. Що ж, я ось ці двері відкрию. Червона фарба? Серйозно? Венздей, ти як? Мамочки, що з тобою? А, мені погано. Яка ж вона вразлива. Зі мною все гаразд, все гаразд. Добре, подивимось, що тут. Нарешті. Це останній ключ. Так, здорово! Нарешті ми виберемось звідси. Ура! Венздей, швидше відкривай замок, давай! Так, він підходить. Ми на волі. Танцюємо переможний танок. Клас! Мені дуже хочеться солоденького желе. Аж надто я його люблю. Лише його це просто. І так, мені знадобиться пляшка улюбленої газовки. Фанта цілком підійде. Яка смачна. Далі в хід піде мед, який я теж просто обожнюю. Ням. Ого! Перший раз бачу, щоб мед пили. Квентін, у тебе зовсім нічого не залишилось. Що? Ой, і справді. Лише одна крапелька. А що ж робити? О, я знаю. Я зможу знайти мед у лісі. А ось і вулик. Любі бджоли, мені потрібен мед. Ей, а чого ви так розлютились? Ні-ні-ні, не чіпайте мене. Фух, наче відірвався. Але головне, що я приніс сюди цей вулик. У ньому дуже багато солоденького меду. Саме час перемішати його з фантою, щоб вона загустіла. Таким чином у мене вийде желе. Головне все гарненько перемішати. Ну а тепер приберемо в холодильник, щоб все гарненько застигло.
Клас! А поки що можна пограти в телефон. Так, а я, мабуть, приготую желе з ягід. Для цього потрібно свіженькі ягідки запхати у велику пляшку. Але, звісно, це ще не все. Мені дуже сподобалася ідея Квентіна з медом, так що я вчиню так само. Просто залю ягідки в пляшці медом. Це буде дуже смачно. Ой, як же здорово виглядає. А що там робить шеф? Що люблять майже усі люди на планеті? Звичайно, Skittles. Тож чому не порадувати Емілі желе з цими смачними цукерками? Візьмемо для початку червоні і засипемо їх в пляшку. Далі в хід підуть блакитні, потім зелені, жовті, помаранчеві і знову червоні. Далі приготую основу. Для цього треба розчинити цукор в киплячій воді. Ну а тепер отриманою сумішшю заливаємо наші цукерки Skittles. Тепер все це треба охолодити, але щоб не йти до холодильника, я скористаюсь рідким азотом. Намальована сніжинка. Ой, яка холодна штука. Цікаво, звісно, але що мені з нею робити? Ай, ну точно, шеф. Що ж я одразу не здогадалась? От і все. Емілі, обирай переможця. Нарешті. О, желе з фанти, це цікаво. Дуже-дуже смачно. Солодко, як я люблю. Тепер спробуємо желе від бабусі. Я бачу там стиглі ягоди, але видавити я їх просто не можу. Ну, вже ні, таке желе мені не потрібне. Краще я насолоджусь желе з цукерками Skittles. Я б сказала, що це геніально. Однозначно переможець. О, правда? Значить, не дарма я так довго старалась. На цей раз я хочу велике печиво Орео. Зробите? Та просто. І так, для початку мені знадобиться моя валіза, де я зберігаю свої золоті запаси шоколаду. О, знали б ви, як він пахне. Просто неймовірно. Для початку я подрібню шоколад на маленькі квадратики.
Готово. Ну а тепер час додати вогнику і розтопити його за допомогою пальника. Розкішний рідкий шоколад готовий. Тепер. Ой, як же гаряче! Але я професіональний кухар, тому перелю шоколад у форму і оком не блимну. А, як же боляче! І навіщо так себе мучити? До того ж все набагато простіше. Беремо звичайне тісто і додаємо в нього какао Несквік. Після чого все гарненько замішуємо і крутимо ось такі маленькі кульки. Ці кульки кладемо до вафельниці, де їх гарненько притискаємо. І виходить ось така апетитна шоколадна вафля. Ой, який аромат! Квентін, а що кумедного?
Yes!
Бабуся, навіщо так морочитись, якщо є звичайні Орео? От і все. Дивись, як вони апетитно виглядають. Навіть дуже апетитно. Я просто не можу їх не спробувати. Ну, якщо з'їм одне печиво, то ніхто й не помітить. Отак, цей смачний крем. Смакота. Ще одне печиво зайвим не буде. Це просто неймовірно смачно. Квентін, як завжди. А я продовжу. У мене буде не зовсім Орео, але щось мені підказує, що Емілі буде в захваті. Замість звичайного крему усіма улюблена горіхова паста. Ну що за краса? І так, а в мене готова моя шоколадка. Саме всередині неї я сховаю шар смачного крему. Ну а далі з такого ж рожевого шоколаду викладу літери Орео і точнісінько повторю візерунок улюбленого печива. Здається, у мене виходить черговий шедевр. Я не розумію, Квентін загрався чи це частина його плану? Ти про що, бабуся? Зачекайте, я що, все з'їв? Який жах! І що ж робити? О, точно! Я гадаю, що гідною заміною крему, котрий я з'їв, стане нутелла. З неї навіть бульбашки надувати можна. Клас! Ну що, залишилось тільки намазати її між печивом і можна подавати.
Непогано, Квентін. Смачного, дорогенька. Ого, яке велике шоколадне печиво. І таке апетитне. Хочеться якнайшвидше з'їсти. Так, у неї є один великий мінус. Вона надто тверда. Пробач, шеф, але це не для мене. Тепер спробуємо те, що приготувала бабуся. Виглядає дуже по-домашньому. Це смачно. Щоправда, на Орео зовсім не схоже, але яка різниця? Головне, що мені подобається. Залишилось печиво від Квентіна. Вони найбільше схожі на Орео. Тільки крем інший. Це ж баблгам нутелла. А значить, можна надувати бульбашки. Клас! Квентін, вітаю з перемогою! Ось це так! І крем з'їв, і в раунді переміг. Ну, а цього разу я хочу поласувати сендвічем. Зробите? Ну, це я з легкістю, моя гарненька. Беремо все саме смачне. Полуничне варення, і нутеллу, і шоколадну пасту Мілка. Ой, залишилось тільки це якось відкрити. Онуче, допоможеш? Та без проблем, бабуль. Раз і все. Я ж можу спробувати, так? Смачно то як. Навіть віддавати тепер не хочеться. Як це не хочеться? Це для онуки. Тобі повинно бути соромно. Ну, добре. Зроблю сендвіч без нього. Все одно вийде дуже смачно. Виливаю мілку та нутеллу на хліб. Обережно розмазуємо та накриваємо другою половинкою. Ну а зверху можна намалювати щось миле. Наприклад, мордочку панди. Бабуся, ви точно хочете знати мою думку? Це не мило, це банально. До того ж Емілі просила звичайний сендвіч, а не солодкий. Я почну з сиру та прокручу його до стану стружки. Далі туди треба додати барвників. І чим більше, тим крутіше. По завершенню у мене вийде 6 порцій кольорового сиру. Саме ним я і буду посипати свій тост. Потім накрию сендвіч другою половинкою і відправлю його в ось таку маленьку піч. В ній сендвіч приготується буквально за пару секунд. Ну а зайчик хіба не милий? Бабуся, краще подивіться ось сюди. Це не просто сендвічі, а черговий шедевр. Викладаю на тарілку і можна подавати. Нудно, у мене миліше. У вас все готово. Я не знаю, що мені робити. Добре, як завжди буду швидко імпровізувати. Головне, щоб хоч якийсь сендвіч у мене був. Ага, а тепер треба розігріти. О, і зроблю я це за допомогою праски. Так буде саме швидше.
Ну і що ви там так довго робили? У мене ось все за секунду готово. Квентін горить. Ой, рано тішився. Емілі, пробач. Вау! Ой. Виглядає жахливо і пахне горілим. Таке я навіть коштувати не буду. Краще з'їм сирний сендвіч від шефа. Ось це так. Він ще й райдужний. Приголомшливо. Смакота. Мені дуже подобається. Ну а тепер спробуй милі сендвічі від бабусі. Яка краса! Вони виглядають краще від усіх. Ого! І на смак просто неймовірні. Я в захваті. Бабуся, вітаю з перемогою. Ой, онученько, як же приємно.